Після богослужіння, яке тривало з опів на дванадцяту ночі до пів на п'яту ранку, у Кропивницькому храмі Святого Володимира Великого Православної церкви України освячували пасхальні кошики. Юрій Мельник на Великдень приїхав у Кропивницький зі Львова до нареченої Вікторії. Разом прийшли до церкви.
Сьогодні молилися про перемогу нашу і закінчення війни, спокою всім. Бо це дуже зле, що свято проходить в таких умовах. Кошик збирав я. Я збирав так по наших західних традиціях. Пасочка, ковбаска, шинка, сир, сіль, масло, ну і крашенки.
Сіль.
З донькою і дідусем прийшла освятити великодній кошик кропивничанка Анна Бобир. З війни чекають тата, каже Вікторія Бобир.
Він за мною і сумує. Каже.
Ось так в такому кругу відзначаємо, тому що чоловік військовий захищає нас. Чекаємо, молимося, чекаємо додому, щоб тільки Боженька почув всі наші молитви і охороняв всіх військових. Про здоров'я і мирне небо над головою усім. І Божого захисту нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм ми тут стоїмо.
Є деякі, деяке хвилювання, як буде сьогодні ці тривоги, але ми віруючі люди, не вельми набожні, але віруючі. Тому віримо, що нам допоможе Бог. Якщо в Україні буде добре, то і моїй родині буде гарно. Е, що, перемоги хочемо.
Під час богослужіння молилися за Україну і її захисників та захисниць, розповів настоятель Йосип Дрекало. Освячуватимуть великодні кошики до шістнадцятої години, потому буде вечірня служба.
Христос воскрес, воістину воскрес. Не тільки це свято, а кожну службу ми молимося за наших захисників, захисниць, молимося за перемогу, за наш український народ. Молимось, щоб Господь дарував нам сили вистояти у цій війні. Свідомість кожного українця повинна бути направлена на те, як допомогти нашим захисникам і прискорити нашу перемогу.
Великдень двадцятого квітня водночас відзначають православні, іудеї і католики. У парафії Святого Духа Римсько-католицької церкви у Кропивницькому під час ранкової літургії молилися за Україну. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.